<clears throat> Привіт усім, хто дивиться мої відео. <coughs> Нарешті збулась мечта. Не ідіота, конечно, <laughs> а просто мечта. Купив я нарешті ленточну пилу METABO BAS триста сімнадцять. <clears throat> На відео Юрія Примаченко побачив ленточну пилу Макіта. Теж собі хотів Макіту, шукав, ждав. Але прийшлось брати METABO, нема коли чекати. Треба працювати. Так. Якість відео не дуже. Знімаю планшетом. Що мені не понравилось в Макіті на цьому регуляторі висоти цього упора, так сказати. І піднімається, опускається і фіксується. Тут просто піднімається, опускається, чувствується люфт. А як його зажати, треба буде думати щось по цьому поводу. <clears throat> Плюс в Макіті подшипнички. Так, а тут, а тут прості тримачі. І як їх включав, непонятно чого, але вони іскрять. Мабуть, мабуть, треба буде чимось змазати. В принципі, тут все те саме. Це ослаблять ленту, це натягувати. Ну от, оцей стук, оцей шум, тут ця ненадіжність така, вона якось не продумана, непонятно чого. Моторчик дев'ятсот ват. Нарешті поставили, бо був вроді би триста п'ятдесят чи чотириста п'ятдесят. Для тирси витяжний патрубок. Он так само натяжитель ремня.
О, це регулятор нахилу стола. Регулюється теж, звісно, легко, чітко. Но от що вони в Макіті розташована зажимна ця ручка із цією ручкою, що регулює самого стола, далі одна від одної. І удобно зажимати. Тут, виходить, одне біля одного трохи невдобняк лазить. Ну, але як нема нічого, то <laughs> готовий і так зажимати. Так. Ну, це, походу, регулятор самого колеса, щоб лента не сповзала, походу. Так. В Макіті теж бистра защолка. Тут придумали якесь таке непонятно. Зараз вона відкручуєш. Отакий якийсь зажим. Ну, понятно, натяжка по висоті. Щось треба буде придумати з цією планкою. Не повинно, мені здається, вона так хлябать. Так, ну, звичайний включатель магнітний. Вроде бы, наскільки я понимаю. Пробував різати. Різ, якби трошки більше оборотів, бо це на максимальних оборотах я різав. Чувствується слабовато. Дуже видно зазубрини такі є. Ну, звісно, ще грає роль від пил, від пилочки багато що, але, але якби оборотів додати якось, якось. Такс. Такс. <clears throat> Обороти регулюються більше-менші методом перекидання на шківи ремня.
Кнопочки, концовики, щоб не включилось. Так. Ну, це зажимання, конечно, не, невигодна штука. Так, щось воно вже не зажимається. <laughs> Такс. Такс. Походу різьба вже злетіла. От бачите, два рази відкрив і різьби вже немає. Блін. Отака система. Отака система. Ай, так, знизу погано видно. Освітлення погане. <clears throat> Так, візьму фонарика. Так, там теж видно настройки, тримання пилочок. Але мені не нравиться. Зараз, виходить, включити його не вийде, якщо я не нажму, не закрию цю дверку, не вийде включити. А різьби вже тут немає. Да. Вот такі это лобзики. Такс. Ну, попробуем. Не. Включить не получится.
Такс. От вам і METABO. <laughs> Побачимо, як він буде себе <clears throat> поводити в роботі. Так, інструкції тут, звісно, на різних мовах, мабуть. На тиждень хватить читати. Е, полотна я брав по триста двадцять гривень. <clears throat> Окремо вже купляв. Колись були, йшли в додачу два полотна, зараз немає, походу. Або продавці обдурили, продали комусь другому. Я купляв отакі ленти метабовські, триста двадцять гривень. Он, кстати, про болгарочку розкажу, новеньку купив. Про рейсмуса. <laughs> День покупок був. Так, коробка картонна. Паралельний упор. Зажимний механізм. Зажимний механізм лінійки. Кріплення, сама лінійка. Ну і лінійка, боковий упор. Сама лінійка, по якій різать. Куча всяких болтиків, зажимчики. Вон ще запасна вставка для пилочки. Ну і подача пластмасова, якою я ніколи не користуюсь. <clears throat> Ну що ж, спасибо э, за увагу. Всім пока. Извиняйте, що не получилось включить, попробовать резать из-за того, що не можна закрити захи-, захисну цю кришку, бо злетіла різьба на фіксаторі. А, що ще хотів сказати. Е, оці закривальні, так сказати, кожухи, вони металічні. З металу, в макіті, наскільки я пам'ятаю, пластмаса. А, і немає, <clears throat> немає колес і ручки бокової, щоб, щоб легко перед, пересувати її по майстерні. Так що будемо мучитися. Е, в інтернеті ціна приблизно однакова, що на METABO, що на Макіту. Ну, хотілося, звісно, Макіту. Ну, будемо працювати на METABO. Все, всім дякую за увагу, пока.